10 серпня. Стан городу, забіг подивитися, як тут мають справи. Тютюн піднімається. Після буревію попіднімав його. На другий день давав ізабіон по листу. Потім азот, кальцієва селітра. Ось так от виглядає він зараз. Хворих знайшов дві рослинки. Квітне. Вершкувати ніколи. Вершкуємо потроху. І кукурузка, яка геть лежачи була. Ось така вже красуня. Це звичайні семена за тебе. А тютюна, здається, тут є пару штук, хворіють фітофторою. І один був, ну, мозаїку прихватив. Ну так справи йдуть потроху.